Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам два листочки від сорта НК Дюк де Рішельє. Дуже гарна фіалочка. Я оці два листочки, вони, ну, як вам сказати, ну, тоді взимку це було дуже трохи, как би, восени пізньої і прохолодно було, і я як могла їх всіх хотіла зберегти, щоб вони у мене не загинули. І тут треба було мені декілька таких місць, я їх убирала. Ось бачите, це не свіже зрізане, це давно вони так, ще коли я переукорінювала їх, вони у мене стояли, трохи холоду хватанули, і я почала їх так ось їх, як говорять, витягувати. Ось, і тут трохи у мене. Я зараз хочу вам показати, це я зараз пересаджую, розсаджую у другий ґрунт з кульками. Хочу вам показати ось цю, я прямо сюди, ось цю діточку, бачите? Тут два листочки, два листочки. На одному листочку, давайте ми зараз розділимо, вони навіть розділяються, бачите? Один листочок пустив діточок, і другий листочок пустив діточок. Ось такі вони пообрізані, по цей, та й все ж діточок попускали. У цьому листочку, бачите, отакі от світленькі всі діточки. Я буду розсаджувати. Дуже ґрунт, земля у мене, я вам показувала відео зверху, побачите, яке я для них робила. Ну, треба розсаджувати і пересаджувати, бо вони бідні. А тут, бачите, ось оця діточка одна, вона така темненька. А ця світленька, але ж теж вона трохи по цей, П'ятнишко якесь. Ну, я хочу вам сказати, що оця діточка теж може дати спорт, проквітнути спортом. І, бо вона отлічається, прошу вибачення, від цих всіх діточок. І я хочу її залишити обов'язково. Я не буду її викидувати, я її залишу, бо вона може бути цікавою, гарним може бути спортом, розумієте? І всі ці діточки я буду залишати собі. І будемо чекати квітіння, як вони проквітнуть. І будемо бачити, як вони будуть себе почувати, як вони будуть квітнути. І дуже цікаво, який він буде, бо діточки різні. Ця діточка, вона темна, а ці світленькі, бачите? Це для новичків, я вам показую, хто тільки починає займатися фіалочками. Діточку цю обов'язково я залишу. І я їх хочу зараз, що для них зробити? Я хочу їх посадити у великий вазончик, у дев'яточку, ось так, ну так же, як вони були, по два. Але ж трохи більше дати їм простору і ґрунту, ну, у новий ґрунт їх. Бо дуже ґрунт у мене такий. Ще оцю п'ятнишко оцю можна лезвієм відрізати. І пересушені, бо зараз і розсада у мене так. Можна і по одному листочку залишити у вазончику. Ну, у мене мало місця, і економія у мене поки що. У нас трохи зараз тут, ну, маловато, щоб я все так могла кожний листочок. Я буду бачити, як вони будуть.
Не буду так їх не притаптувати, нічого їм не буду робити, бо вони і так у цьому ґрунті, який у нас був, то дуже їм було складно. Але ж я хочу вам сказати, що не дивлячись на всі ці, вони собі попускали діточок, бачите, і непогано себе, ну, почувають, тільки що живі, та і слава Богу, так, і можна обрізала і витягувала їх. Ну, ось вони так, ось такі. Тут теж декілька п'ятнушок. Я всі діточки залишу. І от тут лезвие я не приготовила. Лезвием можна убрати. І все, і от хай отак вони у мене будуть стояти у більше простору, щоб їм було, бо дуже ґрунт такий, бачили, він, зараз ці кульки вони розпушують і додаткові тут такі елементи для них у ґрунті, що вони вкусняшки такі, щоб вони їм було добре, бо я їх нічим не підкармлювала. Так, вони такі маленькі, бо нічим я їх не підкармлювала. І вони так у мене ось так ростуть поки. Ну, ось так. І всі діточки я буду залишати обов'язково, коли буду розсаджувати діточку. Цю можна вже було б і відділити її у маленький стаканчик. Оцю. Та, цю можна вже було б і відділити. Так, у маленький стаканчик її. А ці маленькі залишимо.
Ще хочу вам сказати по поводу цих кульок. Багато не треба, якщо будете робити, багато не треба їх класти. Я бачу, що я трошки дуже хотіла допомогти нашим фіалочкам, але ж бачу, що коли їх багато, ґрунту мало, то вони не коріннячко не розвивається так, і багато не треба класти. Ну, ось таку, ось цю ми, яка більш велика, ми її відсадили з вами. А ті маленькі, хай вони побудуть у вазончику. Полити, а ці хай будуть у вазончику далі. Можна палички підставити, щоб вони ось тако стояли. Можна і палички підставити, можна так їх. Палички у мене є, та я оці пластмасові підставлю, та й щоб їм було зручніше. І хай далі. Убирати листочки зараз оці я не буду, тому що в мене був такий досвід, що я отакі, коли маленькі дуже, я убрала листочок і воно пішло загнивати туди. Коли вони разом з листочки разом з діточками, залишається піньочок, і він надгниває. У мене таке було, і я поки не буду їх убирати. А далі буду поливати і побачу, може, добривом яким я їх підкормлю, щоб вони пішли в рост швидше. Бо ось так. Ну, що маємо? Що маємо? Назву напишемо і все. Щиро дякуємо нашим підписникам, підписники наші, глядачі наші. Ми щиро дякуємо вам, що дивитесь, підписуєтесь. Глядачі, що дивитесь, підписуйтесь, будь ласка.
На нашому каналі Антоновна багато цікавої і корисної інформації для вас. І робіть швидше добру справу. Внизу під відео 4 кнопочки. Підняти пальчик вгору, коментувати, підписатися, натиснути на дзвіночок і ще поділіться зі своїми друзями нашими відео. І хай вам щастить! З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!